Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. ЛНЗ у себе вдома у Черкасах команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського два один. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, би хотів би з вами про даний матч поговорити. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. чотири один чотири один, стартова розстановка ЛНЗ, Григорчук, головний тренер команди, Кучеренко у воротах, Дайко, Муравський, пара центральних захисників, Драмбаєв, Путре по флангах, Танковський центральний опорний півзахисник, Яшарі, Нанікашвілі, пара цен... ну, центральні атакувальні півзахисники, да? Е, Пасич, Бесала по флангах та Момо у нападі. Це стартова розстановка ЛНЗ. Київське Динамо, Олександр Шовковський, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка Динамо, Руслан Нещерет у воротах, Міхавко, Денис Попов, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Вівчаренко по флангах, Михайленко, центральний опорний півзахисник, Коля Шапаренко, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, кияни заволоділи ініціативою. З перших же хвилин матчу кияни забрали м'яч в свої ноги, більше кияни м'ячем володіли, більше кияни створювали моментів. І в кінці кінців восьма на одинадцята хвилина матчу київське Динамо проводить хорошу атаку по правому флангу. Олександр Караваєв отримав м'яч на правому фланзі, виконує подачу. Олександр Караваєв намагається футболіст ЛНЗ вибити м'яч головою, вдається захиснику ЛНЗ вибити м'яч головою, але вибиває він м'яч прямо Вівчаренко, Вівчаренко, удар головою, гол! Гол! один нуль, Динамо Київ! На одинадцятій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Олександр Караваєв виконує подачу до штрафного майданчика, воротар ЛНЗ йде на випередження, але захисник ЛНЗ ось так вибиває м'яч головою, і в кінці кінців м'яч відлітає до Вівчаренка, і той же у порожні ворота головою збиває. Збиває Вівчаренко, б'є точно! Вівчаренко один нуль, динамівці виходять уперед. І знаєте, друзі, після забитого м'яча кияни продовжували контролювати цей матч. Динамо більше володіло м'ячем, команда Олександра Шовковського контролювала гру. І справді в ЛНЗ важко було черкаській команді справді навіть якийсь момент створити. Рахунок два нуль був ближчий справді, ніж рахунок один один. Хороші були дальні удари футболістів київського Динамо. Але свої гольові нагоди кияни не реалізували. Кияни не реалізували свої дуже хороші перспективні моменти. І на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. До речі, друзі, у другому таймі у ЛНЗ та в Динамо ось такі футболісти вийдуть. У ЛНЗ вийде Суареш, Авагім'ян, Халайла, Динамо Київ вийде Валентин Рибчинський, Олександр Піхальонок, Герреро та Володя Барашко. Другий тайм. Другий тайм розпочинається з голу ЛНЗ.
Все розпочинається з того, що просто якусь неймовірну діагональ робить Дайко. Просто якийсь геніальний пас виконує Дайко з власної половини поля. Дайко виводить Яшарі один на один. Руслан Нещерет дуже високо вийшов з воріт. Яшарі перекидає Руслана, Руслана Нещерета, перекидає Яшарі. Удар! Гол! Гол! Один один. ЛНЗ зрівнює рахунок у матчі на сорок дев'ятій хвилині. Ось це так да! Один один! ЛНЗ зрівнює рахунок у матчі. І знаєте, друзі, після забитого м'яча ось кияни мали перевагу, перевага один м'яч, але свої моменти кияни не реалізували. І ЛНЗ реалізувала. ЛНЗ дочекалася черкаська команда свій шанс, його реалізувала. один один. Кияни після пропущеного голу атакували. Ну, в принципі, картина матчу глобально не змінилася. Пригадується непогано удар Андрія Ярмоленка, коли Андрій Ярмоленко пробиває, Ярмоленко удар! М'яч пролітає повз ворота. І справді хороший плотний удар Андрія, але м'яч пролітає повз ворота. Кияни атакували, кияни тиснули, але пригадується небезпечна контратака, контратака! Проходить в ЛНЗ, неймовірна швидкість на Нікашвілі, якщо не помиляюсь, набирає, виводить Момо, один на один, Момо, удар! Не забиває Момо, який же шанс був в ЛНЗ, супер шанс! Контратака! Проходить в ЛНЗ. І справді геніальна контратака, але Момо не реалізовує свій шанс. Не реалізовує свій шанс Момо. І в принципі ЛНЗ після такої хороші перспективні атаки киянам потрібна була перемога. Кияни стали розкриватися. І в ЛНЗ пішли ось ці контратаки, пішли ось ці контратаки. Але черкаська команда їх не реалізувала. Просто-напросто не реалізувала. І ось вона, друзі, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Кияни йдуть вже ва-банк. Команді Олександра Шовковського необхідно тільки перемагати. Тому що якщо б кияни би втратили очки, то донецький Шахтар взагалі міг там впритул, якщо донечани би свої ігри в запасі би виграли, а кияни би втратили би очки у Черкасах. Там взагалі до трьох очок Шахтар міг скоротити справді відрив. Тому киянам просто була необхідна перемога. Кияни йдуть ва-банк. Олександр Піхальонок дуже здорово на правому фланзі бере м'яч. Саша Піхальонок в кінці кінців вдається зробити скидку на Володю Бражко. Володя набігає Володимир Бражко з метрів двадцяти двох. Удар по воротах. Путря. Рикошет. Гол! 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 Два! Два один! Два один! Динамо Київ забиває гол на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Можливо, це чемпіонський гол. два один! два один! Автогол Путрі. Справді дуже прикрий автогол Путрі.
Володимир Бражко. Хороший удар від Володимира Бражка. Путря намагався вибити м'яч у підкаті, але м'яч зрадницьки зрізається з ноги Путрі. Це два один. Динамо Київ в кінці кінців перемагає. І саме підопічні Олександра Шовковського здобувають золоті три очки. Друзі, якщо підвести підсумок цього матча, давайте, друзі, я вам статистику зараз продиктую. Дивіться, володіння м'ячем тридцять два на шістдесят вісім. Тобто тридцять два відсотки володіння в Л Н З, шістдесят вісім відсотків контролю було у київського Динамо. Тобто шістдесят вісім відсотків кияни володіли м'ячем. дев'ятнадцять сім... Ні, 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 дев'ятнадцять шість це у нас удари по воротах. Перевага у київського Динамо. Але, да, у Динамо Київ дев'ятнадцять ударів по воротах, в Л Н З лише шість. Але за ударами в площину п'ять сім, тобто в Л Н З, тобто черкаська команда наносить шість ударів по воротах, з них п'ять ударів в площину. Кияни нанесли дев'ятнадцять ударів, але з них сім ударів було в площину. А все-таки моменти Динамо Київ у першому таймі були поострішими, але ось у другому таймі по рахунку один один пригадуються дві контратаки! Але Л Н З їх не реалізувала, черкаська команда просто не вдається ці моменти реалізувати. дев'ять два за кутовими, тобто шістдесят вісім тридцять два відсотки володіння м'ячем, дев'ятнадцять шість це у нас удари по воротах, перевага, це все у київського Динамо, сім п'ять з ударами в площину і дев'ять два за кутовими. Тобто кияни за усіма статистичними показниками, да, Л Н З переграли. Але справді браво Л Н З, просто браво, тому що команда справді зібралася, пропустили швидкий м'яч, але зібралися, витримали тиск Динамо, зрівняли рахунок у другому таймі, мали просто якісь неймовірні нагоди для того, щоб забивати другий м'яч. І дуже прикрий автогол від Путрі. Гарматний постріл Володимира Бражка. Путря намагався заблокувати цей удар, але м'яч зрадницький в сітку воріт залітає. Ось, кияни, і справді, можливо, це і справді золотий м'яч був і справді. Друзі, київське Динамо! Після двадцяти турів команда Олександра Шовковського здобуває п'ятдесятий заліковий пункт у пасиві. Справді, можливо, ця перемога і справді чемпіонська. Ось така перемога два один. І справді на характері, тому що Динамо Київ ось у другому таймі, ну, можна сказати, що посипалась гра, але Л Н З по моментах був постріш, там, принаймні, справді дві контратаки небезпечні. Киянам було важко створити моменти, але кияни в кінці кінців дотиснули Л Н З. Браво! Просто браво! Черкаській команді. Вона десята. У них двадцять два залишається пунктів у пасиві. Команда має дві поразки підряд, але Л Н З сьогодні дуже достойно справді зіграла. Браво Л Н З, команда гідний бій динамівцям дала. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті, друзі. Я хочу, щоб ви усі були щасливими. Це найголовне, друзі, бережіть себе, будьте тільки щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.